Вітаю, це програма «Свій цех», перед мікрофоном Христина Срібняк. Сьогодні про важливість збереження культурної спадщини України в умовах війни, а також про українське мистецтво як елемент міжнародної дипломатії розмовляємо із директором Одеського музею західного і східного мистецтва Ігорем Поронником. Колекції творів західноєвропейського живопису, які зберігаються у фондах низки обласних музеїв України, викликають зацікавлення мистецтвознавців і подив кураторів з усього світу. Адже у цих збірках зберігаються, серед іншого, роботи митців, чиї полотна у світі лічаться одиницями. Тому їхнє міжнародне представлення вкотре утверджує, що українська національна спадщина становить не тільки чудові підбірки українських митців різних епох і художніх напрямків, а й не поступається європейським музеям творами світового рівня. Наприкінці січня в одній із найвідоміших берлінських картинних галерей Gemäldegalerie, яка зосереджена на європейському живописі з тринадцятого по вісімнадцяте століття, відкрилася експозиція творів із колекції Музею західного і східного мистецтва в Одесі. Виставка «З Одеси до Берліна. Європейський живопис шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть» проходить під патронатом президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра. Відкриваючи цю виставку, лідер Німеччини зауважив: ця виставка дає зрозуміти, кривава загарбницька війна Росії – це і війна проти культури України. Історичний центр Одеси, де розташований музей західного і східного мистецтва, постійно зазнає ракетних обстрілів. А знаменитому Спасо-Преображенському собору завдано серйозних пошкоджень. І це лише один приклад із багатьох. У незліченній кількості українських міст у цій війні зазнавали і надалі зазнають пошкоджень пам'ятки архітектури, руйнувалися і руйнуються заклади культури, розграбовувалися і розграбовуються твори мистецтва. До двадцять другого червня у берлінській Gemäldegalerie можна побачити шістдесят творів мистецтва, що були евакуйовані з Одеси, говорить директор Одеського музею західного і східного мистецтва Ігор Пороник.
За всі сто років існування музею, а нам восьмого червня двадцять четвертого року виповнилось рівно сто років, перше за сто років існування музею за кордонами України, а раніше Радянського Союзу, ця виставка представлена саме в такому обсязі. Більш того, я вам скажу, що в експозиції шістдесят робіт, а на, насправді ми вивезли, евакуювали сімдесят вісім робіт до Берліну. Це дуже добре, бо спочатку ці роботи були евакуйовані на захід України і перебували там деякий час. А потім я зрозумів, що там вони не повинні знаходитись по двом обставинам, тому що, по-перше, якщо на початку війни Західна Україна була саме безпечне місце, то потім це вже перестало таким місцем, на жаль, бути. І, по-друге, там не дуже були добрі обставини щодо клімат-контролю, охорони і так далі. Тому я знав, що треба картини вивозити за кордон для збереження їх. Звісно, вони мали бути не тільки десь сховані в контейнерах в безпечному місці, безпечному з точки зору як від обстрілів, так і з точки зору клімат-контролю, охорони, але вони повинні були працювати на імідж держави. Вони мали бути в експозиції якихось музеїв. Тому дуже добре, що я познайомився з колишнім директором Альтер Гелері в Берліні, доктором Гляйсом, який саме запропонував прийняти ці роботи до Берліну. І з цього це все почалося. Потім підключився Фонд культурної спадщини Прусії, далі міністр культури. І наразі картини експонуються в одному з кращих музеїв Берліну. Спочатку була така ідея зробити цю виставку в Альтер Гелері, але Альтер Гелері, вона якось не спеціалізація на дев'ятнадцятому сторіччі, а оскільки у нас роботи більш старші, то е, директор Gemäldegalerie пані Дагмар Хіршфельде запропонував зробити виставку саме в її галереї. Це було правильно, тому що саме в цій галереї є багато художників, роботи яких є і в нашому музеї. Дагмар запропонувала зробити діалог, не просто виставку наших робіт з нашого музею, а діалог цих же художників або подібних художників з нашими. Тому наразі зараз експонується шістдесят наших робіт і двадцять п'ять робіт з, саме з, з німецьких музеїв. Наприклад, є роботи такого художника Граначі, де один і той же сюжет «Мадонна на троні», але написано з різницею двадцять п'ять років цим же художником. Цікаво сопоставити, як він змінився. Хоч тема та же, композиція десь схожа, але інший підхід, інша трактовка цієї теми. Це дуже цікаво. Експозиція зроблена дуже цікаво. Там були залучені архітектори, дизайнери, кожен зал, а їх дев'ять, не дев'ять залів, а дев'ять тем. Вони розбили на дев'ять тем. Починається виставка з розділу обличчя. Це люди, які вклали, внесли свій вклад у розвиток Одеси. Потім, наприклад, є такий розділ, як зображення Богоматері різних художників. Так.
Потім є розділ там натюрморти, що цікаво, у нас є картина Корнеліуса де Гама «Натюрморт», а в Gemäldegalerie теж натюрморт його батька. Воно цікаве і з точки зору експозиції, і з точки зору е, наукової, якби сопоставити, да, різних художників або одного того ж художника різних періодів. Наприклад, там представлено два евангеліста Хальса, це дуже відомі роботи. Відомо, що Хальс писав портрети, але є виняток, коли він написав чотирьох евангелістів. Всього чотири евангелісти, і два із них знаходяться в нашому музеї. Потім такі художники, як Маньяско. В Gemäldegalerie три роботи Маньяска, у нас чотири роботи Маньяска. В цьому сенсі колекція нашого музею знаходиться на одному рівні з колекціями берлінських музеїв щодо коштовної і історичної, і художньої цінності. Тому це дуже важливо. І це якби підкреслює, що ми в цьому сенсі ми рівні. Ми така ж європейська держава, розділяємо ті ж цінності. Це дуже цікавий такий діалог получився.
Колекція Одеського музею західного і східного мистецтва є доволі різноманітною. На початку вона формувалася із невеликих приватних зборів. Наразі музейний фонд вже налічує близько десяти тисяч творів живопису, скульптури, графіки, декоративно-прикладного мистецтва із різних куточків світу. Окрім європейського, музей має широку колекцію східного і античного мистецтва. Під час Другої світової війни музейну колекцію довелося евакуювати на схід від нацистів. А у двадцять першому столітті найцінніші твори вивезено на тимчасове експонування до Європи. Ігор Пороник розповідає про евакуацію після початку повномасштабної війни.
Звісно, не все вивезли. Там було ряд обставин, чому не все. Ну, по-перше, це треба було зробити дуже швидко, це раз. Не було достатньо ні транспорту, ні упаковочного матеріалу, ні контейнерів, тому вивезли самі цінні, так званий червоний перелік. Але ми підготовили всі роботи для другого етапу евакуації. Частину робіт навіть зараз виставляємо в музей, частину з фондів, хоч це не дуже рекомендовано. Був обстріл Одеси, і готель «Бристоль» знаходиться в ста метрах від нашого музею, тобто могло попасти. До речі, я нещодавно узнав, що те місце, де ми зберігали роботи в Західній Україні, то там було влучання недалеко від цього міста, десь метрів триста від цієї будівлі, сховища. Так мені хлопці сказали, що глибина воронки, глибина, не радіус, одинадцять метрів. Можете собі представити.
Тому, звісно, треба, треба максимально вивозити в безпечні міста, місця або будувати сховища. Ну, зараз про це йдеться, така програма будувати надійні сховища на території України. Самі цінні роботи живописні ми вивезли. По-друге, інші роботи зберігаються у нас у підвалах, в контейнерах. Слава Богу, у нас старовинна будівля, там є підвали глибокі, ми пристосували їх під сховище. Але, повторюсь, ми продовжуємо працювати, і якби у відповідь до цієї виставки, яка проходить зараз у Німеччині, ми зробили виставку німецьких художників з нашої колекції.
Чи був Одеський музей західного і східного мистецтва готовий до повномасштабної війни і чи мав план дій у її випадку?
Десь за три чи чотири роки до початку цієї війни я дійсно отримав, музейщики отримали таке доручення, зробити розрахунок у необхідному транспорті і пакувальному матеріалі для того, щоб той випадок, коли треба буде евакуювати або від війни, або від якихось таких катаклізмів природних. І дійсно я підрахував, скільки якого транспорту треба і так далі. Але це, звісно, все було не так, коли це сталося у двадцять першому році. Ми добилися того, що наш музей включили до програми «Велика реставрація». І роботи повинні були розпочинатися на початку двадцять другого року. І ми почали готувати музей до проведення ремонтно-реставраційних робіт. Тобто ми почали знімати експозицію потрошки. І коли сталася війна, то фактично у нас було десь половина уже експозиції демонтована. Тобто ми дуже швидко прискорили цей демонтаж і упакування експонатів. Тому ми дуже швидко це зробили і дуже швидко вивезли роботи з музею, а інші ми сховали. В цьому сенсі нам, якби, можна сказати, повезло. А так, звісно, не було якихось чітких планів. Так, ну, фактично музеї були кинуті самі по собі. І навіть ця виставка, те, що сталося зараз в Берліні, це тільки завдяки моїй ініціативі, завдяки тим людям, які мені допомогли познайомитися з тим, з тим, з тим, з тим. Тобто це не була якась, знаєте, якась це програма чи ще щось таке. Це була ініціатива моя і інших директорів музеїв. І, по-друге, є ще інша сторона. Далеко не всі музеї були готові вивозити за, за кордон, боялися. Бо люди не знали, як, як відноситися до цього, чи вивозити, чи ні. Особливо на фоні там скіфського золота. Тобто була ще така неоднозначна позиція, що треба вивозити. Це зараз вже люди зрозуміли, що ми, на жаль, не можемо забезпечити на, на території України без якесь місце безпечне, тому краще вивезти. Да? І є багато прикладів успішних виставок того ж музею Ханенка за кордоном, в Польщі, в Литві, того ж Львівської національної галереї.
От. Тому ще було, знаєте, такий супротив з української сторони щодо вивезення цих робіт. Але я вважаю, що наразі це, особливо коли я то, що розповів, узнав, що було таке влучання коло того сховища, де раніше знаходились роботи, це, слава Богу, що <laughs> вивезли своєчасно.
Виставці з Одеси до Берліна «Європейський живопис шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть» у берлінській Gemäldegalerie передував тривалий підготовчий період. Зокрема, було проведено заходи із консервації полотен, мистецтвознавчі дослідження, а також випущено каталог, який доступний і українською мовою.
Коли ми вивезли ці роботи, два контейнери були вражені грибком. Тому вони проходили певну санацію в Берліні, було знято спеціальні бокси, і там працювали реставратори. Ми привезли роботи у вересні двадцять третього року, двадцять третього, а виставка тільки зараз сталася, бо це була дуже велика робота, саме консерваційні роботи і предекспозиційні. Звісно, кожна робота, вона обстежувалась, ми підписали, я був присутнім, поки всі роботи не були обстежені і описані їх пошкодження. Потім німецькі реставратори зробили план цих консерваційних заходів, які узгоджувалися з нашими реставраторами. Тобто ніякий музей, який отримує чиїсь роботи, не мають права робити якісь заходи, в тому числі реставраційні, без узгодження з нами, ну, з тих, хто дає роботи. Це не тільки наш музей. Тому по кожній роботі німецькі реставратори вислали нам опис технічного стану, так називаємо, і які заходи вони запропонували провести на цих роботах. І вони узгоджувалися з нашими реставраторами. Це раз. І дійсно роботи, ну, зараз <laughs> виглядять значно краще, тому що їх перебування і в евакуації ці сховища на Західній Україні, да і у нас. Ну, щоб ви розуміли, у нас в музеї це біда, взимку буває плюс десять-дванадцять градусів в залах, а влітку тридцять три. Тому, на жаль, не дуже ідеальні умови у нас для збереження картин. Тут, слава Богу, вони знаходяться в нормальному режимі з точки зору навіть клімат-контролю. Тому, дійсно, співпраця була з нашими реставраторами, але не тільки з реставраторами. Із сімдесяти шести робіт, які ми вивезли, по тринадцяти були завдяки роботі наших фахівців і німецьких мистецтвознавців були внесені зміни.
де були уточнення щодо художника, щодо провенансу, щодо атрибуції. Невеличкі зміни, але зміни були. Це нормальна робота. Це нормальна робота. Німецькі фахівці теж зробили певну роботу, підняли певні документи і з'ясувалося, що є якісь уточнення. У них є, наприклад, три роботи Манд'яска, у нас чотири, так? Вони різних періодів. Це фахівцям, які займаються художником, цікаво було сопоставити, взяти документи. З'явилися такі наукові зв'язки, ну, спільна співпраця, вона зближається вже, і якісь особисті контакти, бо є спільний інтерес до цих художників. Це дуже важливо.
Нагадаю, що моїм співрозмовником був директор Одеського музею східного і західного мистецтва Ігор Пороник. Додам, що триватиме виставка «З Одеси до Берліна. Європейський живопис шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть» у берлінській Gemäldegalerie до двадцять другого червня. Вхід на неї для українців є безкоштовний, а у жовтні експозиція переїде до іншого німецького міста. А це була програма «Свій цех» і я, її ведуча Христина Срібняк, прощаюся з вами до наступного тижня.